Вітаю всіх глядачок і глядачів. І як показує статистика мого каналу, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Всім традиційно є hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на понеділок, десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступають карти вікінгів, хоча не в повному обсязі, а епіграф буде перша руна, руна за днем народження, і епіграф буде прочитаний з цієї дуже цікавої книжечки «Збірка інформації про скандинавські руни». Що ж стосується цієї колоди, вона дуже цікава, вона створена з двох частин. Одна частина сьогодні на бойовому чатуванні – це класичні скандинавські руни, друга частина – це боги, які чомусь сьогодні не дозволили з ними розмовляти, і це цілком зрозуміло, бо перегляди, на жаль, не виростають, а десь стоять на місці. Я розумію, що не всі люди дивляться мене кожен день, але якщо ви є такими глядачами, не забувайте ставити свої вподобайки та щось підписувати під цим відео. Що ж стосується десятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас також в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Я ж пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, перша карта, загальна карта руна на цей понеділок, і це ж буде епіграф сьогоднішнього прогнозу. Отож, перегорнута отіла – це дуже поганий день для вирішення якихось побутових проблем, для того, щоб з'ясовувати з рідними якісь відносини. Навпаки, сьогодні земля матінка і дари, вони перегорнуті. Це означає те, що слід звернути увагу на людей, які старші за вас, і допомагати їм цього дня. Пам'ятайте, що все, що стосується нерухомого майна, краще у цей день ніякі операції з цим не робити. Ну, а я зараз знайду цю руну. Зараз. Отал, Отіла. Деякі рунологи ставлять її в кінці рунічного кола, але вона передостання. Отож, <clears throat> Отала, Отел, собственность, наследие. Фонетически последняя руна старшего футарка обозначает звук О. В графическом начертании руна Аттила напоминает ромб, нижние стороны которого продолжены после пересечения. Руна Аттила, содержание которой основывается на понятии собственность, считается руной священного места, но также и родины, и родины, представление которой опосредственно связано как с первым, так и с вторым понятием. Последняя руна старшего футарка представляет символом не только собственности, но и возделывающей этот участок земли, обычаев и языка, а также долга и обязанностей, необходимых для поддержания семейных уз, иными словами, воплощает наследие предков. Ну, те, що я і вам і казав, сьогодні треба допомагати своїм рідним, особливо, якщо вони знаходяться у якійсь небезпечній такій ситуації. Також зверніть увагу на північ, це не дуже гарний час для того, щоб займатися якимись справами. Починаємо з водоліїв, можливо, дехто з вас святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Тейваз. Тейваз – це чоловіча руна, вона пов'язана з богом Тюром, який віддав в жертву свою руку заради того, щоб покорити вовка Фенріра. Так і ви сьогодні завдяки вашим жертовним якимось діям, завдяки вашим благодійності вашій можете заробити щось цікаве. Дуже гарно, якщо ви чоловік, це чоловіча руна. Якщо ви жінка, ви можете сьогодні відчувати суто чоловічу енергію. Ця руна пов'язана також з небом, з захистом з боку вишніх сил, тож нічого не бійтеся у цей день. Також для вас в цей день гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець і є гарна година, сімнадцята година дня. Далі представники знаку Риби.
Яра. Яра – це єр, рік. Це певний цикл, який закінчується. І сьогодні ви можете отримати дари зі своїх дій, які зробили в минулому. Ця руна поступовості, вона не полюбляє людей, які поспішають, бо якщо ви збираєте врожай, краще все робити ретельно, щоб зайве не склювали ніякі пташки. Пам'ятайте, що сьогодні все залежить від вашої бережливості. Якщо ви людина бережлива, ви сьогодні можете собі щось накопичити і поставити якісь плани на цілий рік. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Діва. І ще у вас є гарна година, дванадцята година дня. Далі, овни. Райдо. <clears throat> Райдо – це дорога. Райдо – це наїзник, який їде на коні. Це ви. Саме ви керуєте своєю долею, і сьогодні ви можете її спрямувати у будь-який який бік. Сьогодні гарний день для того, щоб кудись їхати. Вам всі дороги відкриті. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки, і є гарна година, п'ята година ранку. Якщо ви раптово прокинетесь у цей час, краще вже не засинати, а розпочати саме свій день з такого раннього часу. Ну і далі у нас тільці. А от тільцям краще посидіти вдома. Вам випала карта Ейвас. Це руна пов'язана, вона таке перекладається, кінь. Тобто це проблеми з вашим авто, якщо ви автовласник. Можете наразитися на неприємність у вигляді Д Т П, чи можуть просто навіть відібрати у вас авто. Зверніть на це увагу. Краще сьогодні їхати муніципальним транспортом і пам'ятайте, що у дорозі вас можуть очікувати якісь пригоди, тому краще посидіти вдома. Ще для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг і є погана година, дев'ятнадцята година вечора. Далі близнюки. Віньо. Віньо – це щастя, це радість, це якісь добрі звістки, це якесь просвітлення, яке сьогодні вас очікує, але воно очікує вас на невеличкий проміжок часу. Пам'ятайте, що якщо раптово до вас ідуть які, якісь гроші, краще їх не транжирити, <clears throat> краще їх кудись скласти в якусь далеку скриньку, бо вони обов'язково вам знадобляться, як якщо буде більш скрутна ситуація. В цілому день позитивний, він пов'язаний з радістю, з щастям, яке, на жаль, тимчасове. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак і є гарна година, восьма година ранку. Далі.
Раки. Іса. Іса – це льод, це щось застигле, це внутрішній розвиток. Тож сьогодні не той день, коли ви можете розкривати свої карти і коли ви можете розтанути. Навпаки, і завдяки енергії льоду ви можете бути трошки загальмовані і якось неадекватно реагувати на ситуацію. Тобто вона може вас вводити у ступор. Намагайтеся у цей день залишатися стабільними і нічого не змінювати. Ще для вас є гарна година, одинадцята година ранку, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Для левів перегорнутий лагус – ознака того, що сьогодні не той день, коли ви можете різко щось змінювати. Сьогодні, навпаки, слід дуже бути пильними до слів людей, менше довіряти власній інтуїції, бо інтуїція вас сьогодні може підвести. І ви можете елементарно сьогодні поскользнутися, впасти і щось собі зламати. Сьогодні день якихось не дуже гарних подій, тому намагайтеся у цей день не робити якісь різкі випади ані ліворуч, ані праворуч. Також для вас є погана година, це двадцять перша година вечора, і зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій також сьогодні для вас не дуже гарні. Далі представники знаку Діва. Совуло. Совуло – це сонячна енергія, це богиня Соль. В скандинавів саме сонцем завідувала богиня Соль, а місяцем бог Мані. І Соль – це жіноча руна, тому якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні від жінки можете отримати якусь певну силу, і вона вам може в чомусь допомогти. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон, і є гарна година, шістнадцята година дня. Далі представники знаку Терези. Перегорнута Петро, Перто. Те, що приховано, сьогодні відкриється. Можливо, хтось від вас щось приховував, і сьогодні ви дізнаєтесь цю правду. А от є ваша реакція на цю правду, це буде залежати цілком від вас, бо це одна з ваших рун родових, вона випала перегорнута, тож ви сьогодні відчуваєте себе не в гарній формі. Зверніть увагу на чотирнадцяту годину дня, це не досить гарний час для вас. Далі скорпіони. Альгіс, Ольгіс – це підтримка з боку вишніх богів. Альгіс, незважаючи на те, що художник намалював ось такого чоловіка з рогами, якийсь олень, ніяк не інакше, ну це, можливо, натяк на вам не бути оленем. Це ваша руна, одна з ваших енергетичних рун, тож сьогодні, особливо якщо ви народилися у першій половині знаку, а це з двадцять третього жовтня і десь по сьоме Листопада. Сьогодні вам обов'язково пощастить, бо ви знаходитесь у своїй силі і у вас є певний захист з боку вишніх богів. Також для вас гарна є година, п'ятнадцята година дня. Далі стрільці. Урус. Урус – це жіноча руна, вона пов'язана з виношенням і з народженням чогось нового. Тому, якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить, особливо, якщо ви бажаєте завагітніти, сьогодні саме гарний день задля цього. І також у вас гарні зустрічі протягом дня чи бесіди з представниками знаку Овен. І нарешті козероги. Наутіс – це скрута. Необхідність змін. Ви давно вже застоялися на місці. Для того, щоб щось змінити, треба лише ваша воля. Але це складна руна, вона більше товаришує з жінками, бо вона пов'язана з жінкою, а точніше з Норною, з богинею долі, яка пов'язана з майбутнім. Ім'я цієї Норни Скульд, і це та сама чаклунія, яка прийшла і сказала, що принцеса вколить собі палець голкою і засне на сто років. От така відьма може з'явитися у вашому колі, але вона вам може допомогти сьогодні. Також для вас є гарна година, десята година ранку, тому краще прокинутися у цей час, а не спати, як ви це любите. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала руна Кенас, факел, яка просвітлює темряву. Вона випала перегорнута, тобто ваш факел трошки затух, ви не бачите нічого на ближнє майбутнє, тож живіть сьогоденням і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете з'ясовувати якісь відносини. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий інгус, це ваше Д Н К, це ваше здоров'я, яке не в гарному стані. Тож вдягайтеся тепліше і пам'ятайте, що сьогодні ваші рідні люди, кровні родичі можуть вам приносити якісь занепокоєння. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Ейвас – це внутрішня боротьба. Ейвас пов'язан з хребтом, з позвоночником, і це боротьба світлого Одіна і темного Уля. Вона відбувається кожну осінь, коли замість тепла приходить холод. Так і сьогодні є внутрішня боротьба, але ви її виграєте, бо ви на стороні світлих сил. І ще вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Турісас. Турісас – різка руна, не, не знаю, чому тут художник намалював жінку, але Турісас – це молот Тора, який здатен руйнувати всі негаразди, які ви зустрічаєте на своєму шляху. Пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете виграти завдяки вашій толерантності та м'якості. Навпаки, сьогодні вам треба бути більш різкішими, і тоді вам будуть відкриватися всі двері. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Манас – це карта людства, допомоги з боку вашого оточення, з боку людей, з якими ви спілкуєтесь. Гарна карта для людей, які працюють на якісь організації, корпорації, завжди знаходяться у колі якихось друзів чи колег. Сьогодні колеги і друзі вам будуть допомагати, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Феху – це руна починань. Це початок рунічного кола, і сьогодні так само і ви можете розпочати щось цікаве. До вас можуть прийти якісь геніальні ідеї, які ви потім можете розкрутити і втілити, перетворити їх вже на гроші. Тож сьогодні бути, треба бути чуткими до тих думок, які до вас приходять, і реалізовувати їх моментально. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Хагалас – це руйнівна руна, вона пов'язана зі стихійними якимись руйнуваннями, з неможливості щось створювати. Якщо бажаєте створювати, треба щось зруйнувати, те, що вам заважає. І вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Беркана, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, жінкам сьогодні буде легко і комфортно, бо Беркана пов'язана з богинею, нашою великою богинею землею, яка проявляє себе у природі, яка проявляє себе перш за все у жінках. Якщо ви чоловік, сьогодні гарно якраз проводите якісь справи, якісь операції, якісь спільні дії саме з жінками чи з подругами. І ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, Якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Дагаз. Дагаз – це зміни, це фінал, це трансформація, через яку ви повинні пройти. Ця руна дуже нагадує по своїй енергетиці карту Таро смерті. Вона каже про те, що для того, щоб відновитися, щось повинно у вас вмерти, якісь відживші якості. Сьогодні непоганий день для того, щоб кидати дурні звички, і також для того, щоб радикально щось змінювати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. А тут залишилося дві карти, і вони для постійних глядачів, які постійно мені дописують. Верхня карта для Євгенія. Ансус. Ансус – це спілкування, це передача інформації, це те, чим ти займаєшся кожного, кожного дня, коли будуєш сітку Радіо двадцять два. Тож сьогодні треба комусь зателефонувати і поговорити, якщо ти хочеш вирішити якісь питання. Ще для тебе непогані були зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. І Катерина, це ваша карта. Гебо. Гебо – це дари, це духовні дари, це матеріальні дари, це пересічіння якихось шляхів. Сьогодні непоганий день для того, щоб вирішувати якісь складні питання. І саме завдяки партнерам. Вам сьогодні обов'язково треба зустрітися з кимось і р-, е, якимось чином розкидати свої справи, щоб людина теж займалася тим, чого вам потрібно. І вам в цьому допоможуть боги. Також сьогодні непоганий день для того, щоб вечором трошки розслабитися з друзями. Ну і ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці скандинавські руни у вигляді карт вікінгів, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.